Урочисту частину сесії розпочала церемонія нагородження. За вагомі досягнення в роботі та з нагоди Дня Незалежності України грамотою районної військової адміністрації відзначили старосту Іванівського округу Ігоря Латія. Підвищення боєздатності українських захисників відгукнулося подяками військових формувань головній фінансистці Тетяні Гончаровій і депутаткам обласної ради Людмилі Самчинській і місцевої Антоніні Ананченковій. Освітянський колектив також засвідчив вдячність голові бюджетної комісії Анжелі Савастру за увагу до фінансового забезпечення галузі. Вектор уваги з відзнак перемкнувся на виконане зобов'язання міського голови. Кошти, отримані ним за рішенням суду, як і обіцяв, спрямував на купівлю авто для 406-ї бригади. Виступи з трибуни відкрила депутатка облради Людмила Самчинська, акцентувавши на кадровому дефіциті ветеранського простору «Територія 450» та потребі належної допомоги захисникам і їхнім родинам. Ще одна теза її виступу – закріпити рівність у виплатах на поховання для родин військових, незалежно від обставин смерті бійця на фронті чи від поранень.
У положенні, яке склали в міській раді, написано тільки загиблим. А треба продовжити написати та померлим внаслідок поранення. Там треба просто внести правку, що не тільки загиблі, а й померлі внаслідок поранення.
Наступний виступ заступниці мера Марії Дроздової зосередився на конфлікті з міським головою, котрий, за її словами, начебто дестабілізує роботу органів місцевого самоврядування. Схожі претензії висловлювали ще кілька депутатів. Анжела Савастро запропонувала передати спір на розгляд антикорупційного уповноваженого.
Щоб ця уповноважена особа на слідуючій сесії доповіла нам саме, які вбачаються в ваших діях безпосередньо по взаємоотношенням з вашим заступником. Ну і я рахую, якщо так, от я так розумію, що є наявний конфлікт інтересів внаслідок ваших судових справ, які наразі відбуваються, це все ж таки повинно бути розпорядження, яким безпосередньо врегулювати ці питання.
Не дійшовши навіть до порядку денного, депутати розійшлися на перерву, аби дати можливість земельній комісії опрацювати питання до розгляду на сесії. Після технічної процедури повернулися до знайомої теми – введення додаткової посади фахівця у сервісному офісі супроводу ветеранів війни та демобілізованих. Обговорення легким не було, у залі зійшлися сумніви одних і тверді аргументи тих, хто на власному досвіді знає цінність цієї допомоги.
Мій син 1 серпня 22-го року потрапив у полон. Він там пробув 35 місяців, 1055 днів. Він нещодавно вернувся, 2 місяці тому він вернувся з полону. Сім'ям рідним таких категорій військовослужбовців дуже потрібна така допомога, як в оформленні документів, так і психологічна. Я особисто з цим столкнулася, з такою бідою, і мене дуже підтримували Фахівці цього офісу, як і морально, так і з документами.
У нас по факту навантаження на бюджет на сьогоднішній день немає. Але якщо на слідуючий рік, послідуючий рік буде це навантаження, у нас дуже є великий обсяг можливості скорочення у пані Кехат в терсоціальному, тому що там дуже багато функцій уйшли. І по факту ми можемо перерозподілити ці кошти. Давайте все ж таки проголосуємо, бо мені дуже соромно перед всіми жінками, що ми не підтримуємо саме психологічно. Це для них також важливо.
Лише з другої спроби рішення отримало підтримку. Фінансовий блок, прогноз бюджету громади на 26-28 роки, виділення коштів на здійснення повноважень старост двох округів та зміни до бюджету бурхливих дискусій не викликав. У цій частині головна фінансистка громади акцентувала – 5 мільйонів гривень закладені саме на підтримку оборонців. Це, власне, все, що депутати встигли розглянути цього дня. Далі сесійну залу сколихнув демарш фракції «Європейська солідарність». Її очільниця Олена Петрина заявила про ігнорування міським головою депутатських вимог та анонсувала подальші кроки фракції.
На наступне засідання міської ради нами, нашою депутатською фракцією, буде підготовлено проект рішення про дострокове припинення повноважень міського голови. Ми його подамо офіційно з проханням опублікувати, з обґрунтуванням. Тому ми зараз покидаємо цю залу і повернемося сюди, коли оприлюднять на сайті проект рішення про дострокове припинення повноважень міського голови.
Політичний виклик меру фактично паралізував роботу сесії. Депутати пішли вдруге на перерву, цього разу на невизначений термін.